Привіт усім! Вітаю вас на моєму каналі Готує Оксана Савчук. І сьогодні у нас у меню котлети із сардини. Рецепт дуже гарний, дуже легкий, такий не зустрічала на теренах інтернету. Взятий він в мене із зошита, маминого зошита. Тому радо вас запрошую переглянути цей рецепт. Для котлеток нам потрібно 500 грамів відвареної картоплі в мундирах, відварила, почистила, відважила 500 грам. Одна цибулина середнього розміру, одна банка сардини, я вже її почистила від середини, від кісточок, один стакан відвареного уже рису, відварила і поміряла один стакан. Сіль, перець, ще у мене ось така приправа, даю її дуже рідко, тільки в оці котлетки і в квашені голубці. Більше ми ніде не використовуємо взагалі приправ, тільки сіль і перець. І мука для того, щоб пізніше вже обваляти котлетки при смаженні. Приступаємо. Спочатку натираємо нашу картоплю на грубій терці бурячній. Всю картопельку перетираємо. Так, дуже легко треться, бо вона була в мундирах. Дуже добре терти. Так, картоплинка. І ви знаєте, хотіла сказати, що цей рецепт записаний у моєї мами в такому зошиті з рецептами. У мене такого зошита немає, і це викликає у мене дуже такі гарні емоції. Тим більше зараз такий час. Хочеться якогось такого рідного, і цей зошит такий дуже рідний. Так, картопельку я вже всю перетерла. Далі цибульку. Цибульку можете на ось такий або на цій, який вам зручніше. У мене буде така. Перетираємо теж цибулю. Одразу сюди до нашої картоплі. І знаєте, от напишіть в коментарях, чи є у вас такий зошит, скільки вам років і чи є у вас зошит. Тому що я такого зошита не маю. Тільки маю з рецептами тортів, тому що я їх печу. Ну, чи пекла, на даний час не дуже печу. Але от напишіть в коментарях, чи у вас є такий зошит. Так, потерла я нашу цибулину. До кінця вже не дотираю, бо зараз буде разом з моїми руками. Так, гарно все зібрали. Так, сюди даємо наш стакан рису, уже відвареного рису. Так, рис є. Так, яєчко. Нагадую, ще потрібне яйце. На початку я забула сказати за яйце, але ще потрібно яйце. І риба наша.
Так, приправу. Добре її подробити, щоб не було грудочок. Бачу, у мене вже є грудочки. Так, приправа. Так, перчимо. І пізніше попробую, чи потрібно солити. І добре все переминаємо. Між собою з'єднати, щоб не було великих крупинок і риби, і щоб не було самого рису. Добре перемішуємо. Так, вимнула я до ось такої консистенції, не повністю так вже все перебила, але ось так. Тепер формуємо наші котлетки. Так, муку поближче. Обваляли кружочок. Хочете кругленькі, а я хочу ось такі довгі зробити. І в муку, і собі викладуєте. Одинакові, щоб були, старайтеся. І ще хочу сказати, що можна і без яйця пробувати, тому що рис має і картопля має клейковину, можна і без яйця. Так як ми їмо, я їм на даний час яйця, м'ясо не їм, але яйця їм, то я собі дозволяю кинути у рецепт яйце. Ви можете і без яйця пробувати. Так, ну так формуємо усі котлетки і обсмажуємо з двох сторін до золотистого кольору на олії. Довго смажити наші котлетки не потрібно, я їх смажу без кришки зверху, тому що всі інгредієнти вже готові, просто до золотистого кольору обсмажую. Ось які гарні рум'яненькі виходять. Обсмажила я наші котлетки. У мене вийшло з всього рецепту 15 ось таких невеличких котлеток, тому собі дивіться, можете, наприклад, менше взяти картоплі і рису, але сардини не жалійте. Можете дати навіть дві баночки сардини, це буде дуже і дуже смачно. Усіх вас люблю. Дякую, що ви зі мною. Пишіть в коментарях за ваші зошити, чи ви їх маєте. Тому що думаю, що це вже таке якби відмираюче. У мене ще може буде, у моїх дітей вже не буде рецепту зошита. Усіх вас люблю. Поширюйте цей рецепт, мені буде дуже і дуже приємно. Підписуйтесь, хто ще не підписався. Мир з нами!